Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. В минулому відео ми робили макіяж найдорожчою косметикою, яку я маю, а в цьому відео робимо макіяж найдешевшою косметикою, яку я маю, ви вже це зрозуміли по назві. Одразу перед початком попрошу поставити лайк авансом, якщо вам не сподобається відео, приберете лайк, якщо сподобається, він залишиться, мені буде дуже приємно. А також, в принципі, буду вдячна за будь-яку активність під відео, особливо за великі коментарі. Вони допомагають просувати це відео далі. Я вже встигла нанести праймер. У мене тут був невеликий вибір, це від Glambee, і я нанесла сьогодні праймер від Bielenda Doll Skin. Непогано зволожує, такий легенький праймер, пахне йогуртом, мені загалом подобається, він ще в скляній баночці, що дуже приємно. Ну, просто Glambee ми з вами наносила в попередніх відео, тому вирішила взяти саме ось цей варіант. І нанесла також бальзам на губи, а також від бренду Bielenda, ось такий з манго, непоганий бальзамчик. Єдине, що мені не подобається, що він дуже солодкий. Не люблю, коли продукти для губ мають смак взагалі. А ще одразу наперед хочу вибачитись, якщо буде чути якийсь гавкіт собак чи якісь посторонні звуки. Починається жара, і я не можу знімати з закритими вікнами, а петличка, на жаль, ловить всі ці звуки. І у нас зараз іде дощ, можливо, його теж буде в якийсь момент дуже чути. Але я просто не можу знімати з закритими вікнами, мені дуже сильно жарко. По-перше, тому що просто на вулиці жарко, по-друге, на мене світить яскраве освітлення попереду, ззаду мене ще лампа трошечки гаряченька. Тому я дуже сподіваюся на розуміння, я сподіваюся, що це з часом пофікситься. Тональний засіб. Я тут взяла три. Це Missha BB Крем, але зараз я тримаю два бюджетніших, тому ми його відставляємо. Від Bless Beauty, але я не знаю, скільки він у мене вже стоїть. Його вже треба викинути, він дуже давно. Тому я думаю, що я не буду ризикувати, не буду його наносити. У мене і так стан моєї шкіри бажає ліпшого зараз, дякую гормони. Тому будемо наносити Lamel Smart Skin. Я його наношу на повсякдення, я люблю цей тон. Не дуже сильно щільний, з натуральним фінішем. Тон супер, непоганий і мені він дуже подобається. Зараз будемо додавати щільності консилером. У мене з найдешевших є ось такий від The Same і ось такий від Glambee. Ось цим консилером я користувалась один раз, тому, чесно, я не знаю, що він мені зараз дасть, але давайте спробуємо ним перекрити ось це непорозуміння трошки. Це Ultra Creamy Concealer Sponge Vitamin C and E. Наче араб в Директі. Тут є спонж, але ним я нічого тушувати не буду. До речі, в цьому відео буде не так багато продукції від Glambee, як я очікувала. Не набирала прям собі повну косметичку, хоча продуктів у мене достатньо. Ну, типу, я думаю, ви розумієте, що через те, що у мене багато було огляду на Glambee, у мене багато продуктів, але ні.
Не тільки глембі єдиними. До речі, консилер має таке легеньке досить перекриття, іначе не фіксується в матовий. Я таке люблю. Візьму консилер від The все-таки і додам його трошки ось сюди. От The перекриває трошки ліпше, але багато хто мені пише, що він їм жовтить. Ну, як ляже карта, як підійде відтінок. Оп, мені подобається перекриття консилеру The Same, мені, в принципі, подобається, як виглядає зараз моя шкіра. З кремової корекції у мене не так взагалі багато продуктів, всього два кремових контури чи глем. Буду наносити саме його, тому що з цих двох кремових коректорів, які я маю, ось це коректорів, скульпторів, ось це найдешевший. Але на повсякдення він для мене дуже холодний, я не хочу його наносити прям багато, я ним дуже-дуже лайтово пройдусь, тому що для мене він справді прям холоднуватий трошечки. Чесно, я знову не знаю, який макіяж я хочу робити, і зазвичай <laughs> якісь імпровізації у мене виходять не дуже. Ну, тобто я потім незадоволена залишаюсь цим макіяжем, коли я імпровізую. Але я <laughs> сподіваюся, що сьогодні буде по-іншому. Кремові рум'яна у мене від ламель в 02 відтінку. Вони вже у мене тут закінчилися, я їх просто вже вижимаю з них останні взагалі, що є. Як на мене, вони просто суперські. Ну от, якщо дивитися саме на бюджетні кремові рум'яна, то це прям класний продукт за свої гроші. Боже, кайф. Пудри. Я взяла дві. Ось це пудра від Vibo. Вона коштує на Notino, я її брала за 230 гривень, здається, що дуже бюджетно. І ось ця пудра від Revolution, побита життям, просто це упакування. В принципі, ось ці пластикові упакування в Revolution, це якийсь повний жах. От, але сам продукт всередині нічого такий, вона коштувала щось, можу помилятись, зараз, здається, теж коштує десь 170 гривень чи щось таке. Вона виходить бюджетніше, тому давайте брати її. Візьму пуховочку, візьму пудри і запудрю зону під очима. За 170 гривень непогана пудра. Ще у мене тут була пудра від Glambee, але вона з блискітками, і до мене трошки не тягнеться рука. Вона так пахне жахливо, вона має жахливий просто запах, я про нього думаю і не хочу <laughs> її брати до рук. Дуже якось щільно я сьогодні заматувалась, але нічого, наче виглядаю непогано. Беремо сухі продукти. Я взяла рум'яна від Glambee у відтінку 02, він мені в якості бронзеру підходить, тому що він такий теплий коричневий. В якості рум'ян я взяла рум'яна від ламель, ці квадратні. У мене в відтінку 403, такий персиковий відтінок. І ще я взяла рум'яна від Revolution. Подивіться на цю чарівну упаковку. Я їх дуже часто беру з собою. Дуже сильно розламується ось цей пластик. От, в ось такому червоному кольорі Pop My Cherry, він, здається, називається так.
І я не знаю, що з цього бюджетніше, ну, це ми в якості бронзеру використаємо, але що з цих рум'ян бюджетніше, напевно, все-таки ось ці від Ламель. Можливо, скористаємось двома, побачимо. Візьму я, значить, ці Blush Pro Compact glambee. Я сьогодні граю роль араба з Директу, sorry. Сам продукт цей класний від Glambee, мені подобається. Вони матові, вони класно пігментовані і з ними легко працювати. І цей відтінок на мені прям непоганий, як бронзер. Я на повсякдення люблю використовувати цей продукт дуже. У мене так сяють повіки, я ще на них нічого не наносила, пройдуся по ним спонжем, бо не можу дивитись. Беру тепер рум'яна. Мені теж не дуже подобається це упакування, але, ну, за такі гроші це нічого так. Такий персиковий відтінок, я їх легесенько нанесу і додам все-таки ось ці від Revolution. З хайлайтерів було два варіанти. Це або палетка хайлайтерів від Bless Beauty, така там три відтінки, або ось цей від Lamel. Взяла ось цей від Lamel, знову таки, тому що мені просто хочеться його більше потестувати, бо я ним декілька разів буквально користувалася, і мені треба зробити свій висновок з приводу нього. У-ху-ху-ху-ху. Наче не залишає мені от в житті, ну трошки є якась, наче смуга сіренька, але зазвичай на камері сильніше видно, ніж в житті, я це помітила. Нічого так, нічого так, нічого так. Угу. Ух, на кінчик хочу сюди. Очі, тіні, брови. По бровам. У мене немає бюджетного гелю для брів, у мене був від Eveline, десь вставлю фотографію. Мені він подобається, подобався, просто зараз я перейшла на гель від Benefit, і мені більше ніякі тепер гелі не потрібні. Олівець для брів я взяла. У мене тут два варіанти, знову-таки, чим профарбувати брови, або тіні для брів від Elen Pro, або олівець для брів від Colour Intense. Візьму, напевно, олівець для брів від Colour Intense, бо мені чомусь здається, що він дешевший. От, я досить часто ним останній час фарбуюсь. Я, в принципі, знову-таки, я вже говорила, я не заморочуюсь саме над тим, чим я профарбовую брови. Мені головне, щоб воно підходило по відтінку. Я просто, типу, заповнюю, де в мене лисе. Бо я розумію, що <laughs> мої суперсиметричні брови врятує тільки бровіст. Я просто заповнюю місця, де у мене вони не дуже густі. У мене відтінок блонд. У мене ще є відтінок брюнет, але от сьогодні фарбувалась блонд, наче нічого. От, і тут на іншій стороні цього олівчика є ось така щіточка. Дуже зручно, дуже-дуже-дуже зручно. Тіні, очі. Нарешті. Я взяла декілька палеток. Я взяла палетки від ColourPop.
Але який колорпоп! Коли у нас тут є глембі і є ламель. І тут я не знаю, що з цього дешевше зараз, на даний момент. Напевно, глембі. Я вирішила так. Не буду зациклюватись зараз на одній конкретній палетці. Буду, можливо, брати відтінки з інших палеток, якщо мені цього захочеться. А ще в мене є ось такий рідкий глітер від Colour Intense в всіх відтінках, напевно. От, це відносно новинка. От, можливо, сьогодні їх використаємо також. Почну, напевно, з палетки від Lamel. Тут більше матових коричневих відтінків, ніж в палетці від Glambee. Фух. Я не знаю, правда, що я хочу зробити на очах. Напевно, я не буду вигадувати велосипед, я просто заповню все повіко цим коричневим кольором. Ця палетка дуже непогана, типу, для новачків, для людей, які просто, типу, на кожен день роблять собі легкий нюд. Візьму тепер палетку від Glambee. Тут, до речі, є дзеркало. Візьму, напевно, ось цей світлий-світлий відтінок. Він тут дуже непоганий, до речі. І нанесу його в внутрішній куточок. Ать! І тепер, що я пропоную? Я пропоную взяти ось цей яскраво-зелений. Мені він дуже подобається в цій палеті. Мені здається, це прям зірка цієї палетки. Подивіться, як він пігментований на секундочку. Палетка щось на знижках 129 гривень чи щось таке. І тепер я беру рідкий глітер від Colour Intense. Беру його і наношу. Я цей відтінок ще не тестувала, тому подивимось з вами вперше, як він буде працювати. Я наношу на центр повіка. І одразу беру пензлик плоский, якийсь, і підтушовую, розтушовую ці блискітки. От, типу, це прям рідкі блискітки. Ну, тобто, вони на такій більш прозорій базі, вони просто блискітки. Чикс, чикс, чикс. І так швидко з ними працюю, бо вони фіксуються. Ось так от. Не буду їх супер щільно наносити. Візьму тепер, повернусь до цієї палетки. Тут є такий золотистий відтінок посерединці. Або навіть і не цим середнім, може і ось цим. Коротше, чимось зверху зараз я пройдуся. Нюдовий нюд, трошки олівчик. У мене, знову-таки, <laughs> великий вибір. Або глембі, але в мене немає нового їх каялу. Ну, не нового, в них вийшли там чорний і коричневий десь декілька місяців тому. От саме каяли олівчики. У мене немає коричневого, у мене тільки чорний, а в мене сьогодні немає настрою на чорний, тому я взяла олівчик від Lamel 402 відтіночку і пройдусь ним трошки по слизовій. Підкручую війки щипцями з Аліекспресу. Хотіла, звісно ж, Кевіна Клан, Але поки ні. В принципі, я не рекомендую сильно часто використовувати ці щипці, тому що, ну, всі, хто роблять вії, ламінують і роблять якісь з ними процедури, всі кажуть про те, що це не дуже корисна штука, і з нею треба бути супер-пупер обережним. І профарбую тушю. Звісно ж, якою бюджетною тушю я можу профарбувати свої вії. Господи, тикаю нею в кожному відео майже, тому що це справді поки єдина туш, зараз якою я користуюся. Ще є від Pierre René, але мені там завелика для мене трошки там щіточка. Туш від Eveline, звісно ж, в це відео у нас з вами входить. Як же без неї, особливо сьогодні? Мені, якщо вже нічого немає на повіках, то треба, щоб вії були отакі. Отака от губи. Я взяла з собою багато продуктів, помада, блиск прозорий від Colour Intense, взяла з собою олівчик для губ від Коді, звісно ж, і від Ламель. Наношу зараз, знаєте що? Лавандовий олівчик від Glambee. Він такий досить світлий, він не буде перетягувати на себе сильно багато уваги, але при цьому буде, наче так гарненько виглядати. Люблю, люблю гелеві олівчики від Glambee. Дуже класні за свої гроші, правда? Що ви знаєте про кохання? У мене у одної от такими огризками я ще себе фарбую. Я ще взяла чорну підводку, може ми стрілки бабахнем? Зроблю просто зараз контур, а далі побачимо, що ми з ними зробимо. Чесно, ним так незручно малювати вже губи, що це страх. Ось такі губи у мене вийшли, і тепер питання на мільйон. Я взяла з собою прозорий блиск від бренду Colour Intense, тобто ми можемо просто зараз пройтись прозорим блиском. Я взяла з собою помаду від ось цього бренду, я не знаю, як правильно його промовляти. Я про цю помаду розповідала в Тіктоці, в Інстаграмі. Вона 250 гривень коштує. Тобто, з одного боку, блиск від Colour Intense, звісно ж, набагато дешевший в цьому контексті. Але тут, мені здається, 250 гривень за ось це, за металеве упакування на магніті і на дуже красиву помаду. Ось це ще супер дешево. Але я дуже хочу нею зараз нафарбуватися. Давайте зробимо, нафарбуємось і нею, і нею. Ну, я просто дуже хочу нею зараз нафарбувати свої губи. От просто мені хочеться зараз цю помаду на себе нанести. Ну, все, моє відео. Ага. Ну і заодно вам на ютубі покажу. У цієї помади така оксамитова текстура, вона наче не наглухо матова, але при цьому вона не супер сяє. Мені дуже подобається цей відтінок саме на центрі губ. Він такий трошки в розовинку, в теплинку. Ну ой.
Ну ой, мені вже дуже подобається, як виглядають мої губи, але я все ж таки сказала, що ми нанесемо з вами цей блиск, то ми його нанесемо. І цей блиск я також дуже люблю. Для мене це, напевно, найкращий прозорий блиск з категорії бюджет, тому що, типу, він трошки липне, але він дуже сильно стійкий. От саме як блиск, він дуже добре тримається. Ну і гарно виглядає на губах. Це в нас що? Це в нас Jelly Gloss, але мені, до речі, з приводу блисків Colour Intense набагато більше подобається їх лінійка Gloss Fetish. Вона в мене теж є, але я сьогодні взяла саме цей, тому що він бюджетніший, ніж та лінійка. Але ось там прям супер сильно для мене комфортні блиски, вони не такі липкі. Але і цей, в принципі, плюс-мінус комфортний. Ой, ну що за красуня? Зараз подумаю, чи додавати якісь додаткові війки. Якщо так, то додам, якщо ні, то повернусь просто до вас з підсумком. Зараз прийду. Окрім вій, в моєму організмі зараз на одну чашку кави більше. От, як бачите, блиск залишився на місці. Я нічого не чіпала зубами, тільки трошки підтерла ось тут контур. Єдине, що пудру я нанесла досить товсто, і вона якось трошечки пиріжечок мій такий зробила. Але загалом ось такий макіяж у мене вийшов, досить простенький. Пишіть обов'язково, як вам в коментарях. Покажу вам очі поближче. Пишіть в коментарях, які продукти з тих, що я наносила сьогодні, у вас є, що ви пробували, що вам подобається, що вам не подобається. Діліться своїми супербюджетними, найдешевшими фаворитами з вашої косметички. Якщо хочете бачити мене частіше, то підписуйтесь на мій тікток або інстаграм. Все є в описі під цим відео, всі посилання на мої соціальні мережі. Не забуваємо донатити ЗСУ, тому що завдяки їм я зараз знімаю це відео, а ви можете його взагалі дивитись. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі. Бувай! Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру-ту.